Ми й не знали, що так її любимо, а про неї все думали зверхньо ми. Ми й не знали, що так її любимо, хоч пишалися нею красунею, запашними садами квітучими, гір карпатських трембітами, сурмами. З'ясувалось насправді, ми в захваті від ланів золотавими хвилями, матіоли вечірнього запаху. Ми від цього ставали щасливими. Ми й не знали, що все в ній найкраще нам, найрідніше для серця і погляду, що за місто, село, кожне селище ми благатимемо слізно Господа. Ми й не знали, що так її любимо, що так в серці вона нам болітиме. Коли ворог задихає згубою, й кров прольється бурхливими ріками, калинову красу потоптали її, вишиванку споганили чоботом, нечестиве нашестя злі варвари, закривавлена ненька сплюндрована. Але ворог не знав, з ким він бореться. Думав, буде не битва, прогулянка. Та моя Україна нескорена. Кров зітерла з лиця, в берці взулася, камуфляж зодягла замість вишивки. До святого Отця помолилася. Взяла Біблію, зброю Всевишнього, злому ворогу не покорилася. Ми прозріли, ми дуже цінуємо кожним містом, а також людиною. Зізнаємось, ми так її любимо, ми пишаємось Україною. О Господь, уквічай перемогою нашу неньку, тобою даровану. В кожне місце прийди з відбудовою, прийди з миром твоїм і з добробутом. Ми за неї тобі, Боже, дякуєм і благодаті для рідної просимо. Ти для неї стань захистом, якорем. За країну молитви приносимо. Вірим серцем, що ти не забаришся. Прийдеш з радістю, зі свободою. Хай твоє святе ім'я прославиться по всій землі усій, між народами.